Шмале, що тігр. Та що, ну глибина. А що налипає, бо за лапкою.
Бо та лапа, да, а це.
Да, це йде сухенько. Оце якраз отаку предпосівну таким робить. Боронки, каточок все. А в транспорт недовго ставить?
Блять, минута, і тройка йде вже як на, на, на оцих вадерштатах стареньких, на цей.
Ага.
Е, Просто задаєш йому вес, який вона должна висівати.
А тут диви, раз. Так диви, як вона круто собі клац. Всіх приветствую. У нас сьогодні четверте, четверте, по-моєму, жовтня. Приїхав поснімати, так як і вам казав. Вітальйончик, видно, з К П Г шмале. Зацепив його, попросив знайомий зацепить е, їхній культиватор. Я вже знімав трактор цей, Ловол, хто помне. Ловол, мабуть, видно ззаді. Обязательно сьогодні поснімаю сівалку ту, бо там Січ чотири і два, ну там електропривод стоїть на... Короче, електровисівні чи що, ну короче, узнаю, покажу обязательно. Вітальончик тягає К П Г, бо їхали з папою сюди, дзвонили, питали, каже, Віталя, що там, ну, получається, не получається. Він каже, тягає як віник, виміляний максимально, чи не знаю, зараз покажу, яка глибина плюс-мінус по рейс. Каже, сідьмой тягав, каже, п'ятнадцять ішов і не чувствує смурфік. То зараз пориємося і вам покажу, скільки він там. Отакий фон поля. Я так розумію, тут або раз, або два дискувалося палатою. Я предполагаю, що, возможно, раз, бо, бачите, багато стерні. І Вітальончик ось культивірує, як виходить. Да, ну що, ось палада. Пройшла, скільки тут палада. Получається, ну, сантиметрів до п'яти. Волога є. Да. Сантиметрів п'ять є, є. Віталік культивірує, порився. А, і що ж, бачите, Віталій мульчу, він пару сантиметрів вообще ходить. Ну, так як йому виставили, а тут, наверное, чи за колесом чуть більше. Ну, він, виходить, як палада за, так понимаю, задіскувала наскільки, він наскільки й ходить, культивірує на таку глибину, не більше. Так виходить. Ну, в принципі, йому саме головне збити цей бур'янець. І в нього це все виходить, бачите, збиває і шикарно. Ну, де ось, бачите, надірвало. Отлично. Нормас. Получається непогано. Грудочки особо немає, чітко, вообще шикарно. Ось. Ловол настраюється на глибину, на висів, наверное, на все. Вітальончик взяв трохи діагональ, одірвав. Та що він тут полчаса? Ми, вважайте, були у Павловича, він виїхав час назад. Це він приїхав в Садову, цепив К П Г, і вже дивіться, скільки він накрив, так скажем. Так, дивіться, як да, дуже шикарно виходить після сівалочки у нас прикаточка, я так розумію. Сіють не глибоко, пару сантиметрів походу. Ну і вже зерничку знайшов.
Короче, одне знайшов зерно, далі <laughs> не знаю, щось не можу вже знайти. Ну, короче, таке. Получається непогано. Весь бур'ян, получається, убраний. Фон, дивіться. Почти що як після стерньової. Красиво виходить, ну. Покатаємося ще на сівалки в тракторі. Розкажемо, зараз сядемо до італьйончика. Все вам покажемо, розкажемо. Всі спішать сіять зараз, бо дожді одні пройшли. Кстати, я вам скажу, вибачаюсь за вітер, бо все так спонтанно. Я взагалі був в городі з Віталією. Тут утра позвонили, бігом-бігом, короче. І зараз Віталя приїхав культивувати, і я буду їхати там сіяти теж на халтуру, думав, практично все посіяно, шикарно. Е, Перві сімнадцять гектар, що ми сіяли пшенички, вже прострелюються рядки. Тоже буде, скоріше всього, не в цьому відео, колись в другому покажу вам. Уже перві, перві вже сходи, так скажемо, отримуємо. Сіли до вітальйончика. Е, шмала, що тігр, Вітальйон, не перерви! Що тобі, як тобі з К П Г?
Та, ні, ну, прикольно. Він более розворотливий з ним, хвост здоровий.
У нас вони що він длинний, ти собі круть, крутиться.
Да. І коли транспортом їдеш, то що зад у нього тяжелее, він піднімає навіску.
А?
Ну, а так прикольний.
А ти виставляв щось чи фура виставлена і не така?
Ні, вона, вона була з весни тут така, так і підійшла і п'ять.
А там є якась шкала чи ні?
Ні, ну ми ж робимо на циліндр.
А зараз станемо, може, в том краю покажемо, добре, бігом. Бо тобі, я розумію, треба бігом одриватися, хоча ти так мало, поки не ногу не ломав.
Е, я поки не можу переключитися.
Дивіться. Опущений К П С, де що він робить? Не К П С, К П Г.
А,
Що, ти переключатися ще будеш?
восьмой, восьмой не підняти.
А ну видно буде, зараз я. п'ятнадцять, шмале, що тігр. Та що, ну глибина.
Ну, п'ять сантиметрів.
Вимір. Да, я рився п'ять сантиметрів. Мало то, що надо. Значить, тобі нравится з К П Г поки работать.
Ну,
Удобно, що не так, наверное, нагортає, як цей.
не, не нагортає вообще.
За счет расположения лап.
Значить, п'ять рядів лап. п'ять рядів лап.
Так, а що це? Ну, зараз стане бігом, покажемо його, його.
Ну, якраз Віталя виставляє.
Цей. Що там, з чого він зліплений і як.
Ні, ну така конструкція в нього дебела цього К П.
Ну, та понятно.
І, під, і піднімається прикольно, що він равномірно повністю все піднімається.
А, типа немає оцей фігні, що дишло треба виставляти, як на К П С.
Немає, що то так. Да, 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 да. Ну, зараз побачиш, я як буду піднімати, побачиш.
Хорошо.
Така конструкція. Такий культиватор, точніше. Дишло, конечно, тут теж мощняцьке, диви.
Та тут усе мощняцьке.
Красиво. Ну це, інтересно, це з заводу так шланги? Чи це щось уже самі? Хіба нельзя було, да? Все одно Харвест круто проложив на своїх дисках.
Да.
Іменно де в нас ці диски. Бо ми...
Та тут можна було усе, усе і по центру соєдинити їх і процент.
Да.
Ну,
Можна було і желізними вообще, знаєш, зробити. Це таке. На качелі.
ні, ну можна.
Диви, який оцей бугель, так скажем, яке воно мощняцьке. А це, бачиш, налипає, а що налипає? Бо за лапкою.
Бо та лапа, да, а це.
Да, а це йде сухеньке. А, ось о, це ми ж.
Да, да, цими скобами.
А кран, інтересно, зачем?
Кран це, мабуть, в транспорт не перекрив кран і
А що він відкритий, не відкритий? Щось.
він і так був, ми так і оставимо.
А, той воно так, а щось, Віталь, диви. Я щось не пойму.
Та я зараз Віталій спрошу.
Підеш, да, зараз Віталій спросиш. Ось все теж чітко. Оце якраз отаку предпосівну таким робить. Боронки, каточок. Це як я отой знімав, бачив зелений, де з челенджером?
Ну да.
Я думав, що він, скажи, він не Велес Агро, Дніпро.
Велесагро. Він не велес.
Отут замість оцих борон, бачив, такі зубові мощняцькі, ото тема. Каточок і каточок. Красиво все мощняцько теж зроблено. Прикольно, угол атаки можеш виставляти. Цікавенький культиватор. Колись такий собі. Або такий, або ФОП Кондратюк. Щось по-любому купимо. По-любому, сто відсотків колись будемо обновлятися.
Пересувай.
Так, Вітальончик полетів. Красоту робить. А ми йдемо сівалку обдивимось. Щас.
Так, ти не знімай тільки оці відео, це після ремонту ще не побив.
Та нічого страшного, це технічні моменти. Маркера, конечно, тут мощняцькі теж. Прикольно, що зроблено ось.
Так.
А в транспорт недовго ставить?
Блять, минута і то.
Да? А воно що, транспортне, це дишель туди, це і складається?
Та він отако це знімаєш, ш- ви- витягуєш страховочницю, і вона за счет циліндра просто отако розвертається.
Ага. А. Я понял, я думав, знаєш, я бачив ці п'ять і чотири, фаворит, тут витягнь палець, туди встав, під донкрат, за донкрат.
Ну, зараз тяжке, да. Ні, зараз вони теж таке поставили.
А, тут? Ні, я бачив, ну все одно, ця якого года, ти ж не знаєш?
Е, Це, по-моєму, чи, чи дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. А, це,
Загрузчик е, уровень семян, наверное, показує. Та да, вона зараза важка, що аж скати поприсідали.
це, це,
А це що, Віталь, типа глибина?
е, це прижим. Оце ти викручуєш оцей вінт, і вся сівалка повністю вдавить тобі ось на оцей.
А, я понял.
І глибина, як і у всіх.
Я поняв. Ну я, я тебе поняв, що виставив глибину і можеш нажати прижим.
Да. А то ти її просто повністю весь вес опускаєш уже на сошники.
Да, тут і оці вже пружини мощняцькі. Та вона й сама важка, як ти кажеш. І що це електро? Це ви повністю банки поміняли.
Ось от два електровисіваючі. Один на добриво, один на це. На пшеницю.
Це радіатори якісь стоять, а це воно автоматом. Ну я ще сяду з тобою покатаюсь. Це автоматом відкриває, закриває, да?
Ні, ні, вона, виходить, настройка йде вже як на, на, на оцих вадерштатах стареньких, на цей.
Ага.
Е, Просто задаєш йому вес, який вона должна висівати. І він, типу, поняв, електроімпульси їй подає, на, з якою скоростю крутиться.
Ага, ну я поняв. І...
І все, і він тобі висіває. Ну, ти більш вже щось сходиться, поняв.
Да, це, конечно. А, це щось теж комп'ютер цей стоїть.
Боковики, да, це крутяться, не крутяться вали, це уровні в е, банках.
А це що ви. Це в тебе там показано. Ну то я сяду з тобою.
Да.
Ну, ого. Це сюди ще вилізти, нічого собі. Вона височезна.
Це що просто стоїть.
Нержавіючі. Це... А ті старі банки теж такі нержаві? Нержавіючі.
Ні, ну вони ж це обліцовані.
Вони. Та да.
Внутрі то.
Блін, от мені нравиться це на фаворитах, бо теж Харвест, хто там, Червона зірка, то ще в старих, знаєш, делають дві кришки. А тут диви, раз. Так диви, як вона круто собі клац. На циліндриках. Чи на газових упорах, як правильно. Це сітка зверху, да, сітка? Це для добрив тільки сітка, да?
Ні, дві сіточки, я просто убрав одну, бо треба розправити, це ми її знімаємо, поставили.
Я понял. Да, кон...
Зерно чисто, камней немає, знаєш.
да, конечно, тут сівалка дуже мощняцька. Мостики такі все. То, що надо. Це ж воно тут показує, типа, скільки сип... як сипеться.
Да, я сипав собі дивлюсь.
Да, це круто, конечно. Там видно. Це, конечно, моща мощна. Все так зроблено. Це тема.
Ось опустив, ну ось зелененьким загорілося, показує, що ну,
Це вона вже бачить, що ти опустив її, да?
да, да. Там датчик під колесом, ну коло колеса є.
Ага.
І виходить, вона бачить, що вона сіла. І їдеш, вона починає сіяти.
А що то, кілометраж показує? дев'ять, десять.
Е, це да, скільки кілометрів проїхав, це скільки їдеш час. Е, ось ось жовтеньким горить банки повні, коли, ну, поняв, падає нижче уровня датчика, воно красним горить.
А я понял. Оце ти виставив чітко сто сорок кілограм.
І воно все чотенько сіє, да?
Ага. Ну, є маленька погрешність, там, ну, якась десятка кілограм на гектар, поняв, ну.
Прикольно.
Нема отих розльотів, що з механікою там по, по, по п'ятдесят, по шістдесят кілограм.
Ну я понял, ну да.
Якась десятка, да, гуляє. Ну, вони кажуть, десять процентів плюс-мінус погрешність, ну, это.
Ні, ну це да, це таке, ну все равно наскільки круто. Виставив, та і все, і полетів.
Ну, коли
А немає датчиків, да, що показувала, якщо сошник каже.
якщо забито, ні. Воно буває, якщо геть забило катушку, і тих імпульсів, які він должен давати, їх вже не хватає, він піщить, сівалка не сіє, поняв, тобто він стає, все.
А. Ну я понял.
Він не порве там нічого, якщо камушек, якщо попав там. Ну, все, вона просто стане, не буде крутитися і все.
Ну я понял, я понял.
А ти вже йди виясняй, який сошник у тебе, в який банк.
Ну я понял, да, вона стала та й.
Оце один, ну, маленький такий мінус.
Ну да, не, ну це, конечно, можна доставити, считай, за дополнительні бабки, ну, доставить.
Да, да, да. Опція, да. Можна поставити, це не проблема.
По краю то показують одне, а тут, конечно, я вам скажу, вона зариває то, що надо, сівалочка. Розлажує все чотенько, дивіться, яка мульча хороша получается. Вообще, оце тема. Так, поснімав вам все. Полетіли дивитися красиві кадри під музику. Не знаю, як вам, а мені нравиться під музику дивитися, таке щось цікавеньке.
Поснімав вам трохи разнообразного контента. Е, Не тільки ж на нас дивиться, як ми культивіруємо і сіємо. Е, Що вам сказати? Скажу, як обично, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ми, ми, я стараюся ради вас, ради своїх глядачів, щоб вам було цікаво подивитися, щоб, е, блін, ну, я не знаю. Коротше, щоб вам було цікаво і на одному подиху продивлятися відео. Так що, повторю ще раз, ставте лайки, підписуйтесь, бо, блін, відео набирає переглядів, а лайків щось мало. Так що накидайте, будь ласка, лайків під цим відео, під іншими. Буду, будемо дуже вдячні вам за це, щоб ми розуміли, що не дарма це ми стараємося, знімаємо, їздимо, е, трохи відлажуємо свої, наприклад, плани. От є зараз вдома робота хватає, ні, треба полетіти, зняти, щоб вже ж показати аудиторії щось красиве. Да, хтось скаже, ти ж знав, на що ти йдеш, якщо знімати відео. Ну, таке. Так що всім мирного неба, вдалої всім посівної, до нових зустрічей.